Ми дуже багато готувалися, ми дуже старалися, і було видно, що ми вклали в цю гру саме все, що в нас було на тренуваннях, саме те, що в нас вклали тренери. І це було видно. Ми виконали свою функцію, ми виконали установку тренера. Тому ми великі молодці, я так вважаю.
Я вважаю, що просто багато дуже молодих гравців і дуже великий рівень хвилювання, а ще погода така собі, і доволі холодно просто грати насправді.
Цей сезон який для вас, як вважаєш?
Ну, і, звичайно, що він не успішний. Попередні були кращі, але я надію, що наступні також будуть для нас кращими, ніж цей. І, можливо, це просто така підготовка майбутнього покоління до наступних кращих ігор.
Я дуже дивився на гравчинь Львова, тому що там є кандидати в національну збірну команду. А в нас же, як ви знаєте, кваліфікація буде. Тому я більш дивився за гравцями Львова, мені не дуже сподобалося. Не дуже. От, тобто вони фізично і в плавальній підготовці, фізично вони не готові.
На мою думку, я вважаю, що нашій команді не вистачає більше проводити часу разом, награватися, бо дівчата майже не тренуються деякі. Тобто ми приїжджаємо і по факту працюємо тільки вже на грі, над помилками, і над технікою, над всім.
Я вболіваю за дівчат, бо тому що е, там е, дуже класно вони грають. Я багато кого знаю звітом. У мене навіть була можливість зіграти з збірною Ю вісімнадцять, яких ми виграли. Ем, і от це наша подружка Ліза, і ми, <laughs> ми з нею грали на чемпіонаті, от закінчився п'ятого травня.
Запрошуємо вас на фінали чемпіонату України серед жінок та чоловіків. Будемо всіх чекати.